Яку найбільш бентежну таємницю ви дізнались про когось із близьких вам людей? За 24 години перед тим, як мій батько помер, четверта стадія раку легенів. Він перебував у відділенні невідкладної допомоги, а потім у відділенні інтенсивної терапії. І нам не дозволили відвідати його через лікарняні правила щодо боротьби з коронавірусом. Моя мама, сестра і я писали і дзвонили йому цілий день, але не отримали жодної відповіді. Мати навіть подзвонила в лікарню і поговорила з однією з медсестер у відділенні інтенсивної терапії, яка сказала, що він не спить і добре почувається. Він помер дуже швидко, о 3:30 ночі наступного дня. Нам дозволили побути біля його ліжка, але на той час він вже був непритомний, тож ми попрощались і його не стало. Пізніше того ж ранку, поки моя мама спала, я дзвонила в крематорій, щоб домовитись про те, щоб його тіло забрали з лікарні, і перебирала його сумку з речами, які нам повернули медсестри. Там був батьковий телефон. Я захотіла перечитати всі наші повідомлення і втішитись останніми словами, які він мені писав. Відкрила його телефон і побачила, що всі наші повідомлення не були прочитані ні мої, ні моєї мами, ні сестри. Мені здалося це дуже дивним, але я вирішила, що він, мабуть, так страждав, що не міг знайти в собі сили відповісти. Почала прокручувати його додатки і помітила чат-додаток, про який віддалено чула. Я не можу пригадати його назву, але по суті він працює як WhatsApp. Відкривши додаток, побачила єдиний контакт з жіночим ім'ям. Почала читати і зрозуміла, що мій тато спілкувався з цією дівчиною щогодини протягом останніх 24 годин і задовго до того, наскільки я змогла проскролити. Він називав її принцесою і казав, що кохає, а вона відповідала, що боїться за нього і хоче знати, що відбувається, чому він опинився в відділенні невідкладної допомоги тощо. Я прокрутила назад достатньо, щоб зрозуміти, що це була людина, з якою у нього був щонайменше емоційний зв'язок. Моє горе було повністю поглинуте болем і гнівом. Через тиждень я розшукала дівчину, поговорила з нею через DMS і дізналась, що їй було 19 років. Коли вони познайомились, їй було 17. Він був водієм її шкільного автобуса. Вона розповіла мені, що вони зустрічались майже 2 роки. Моєму батькові було 66 років, коли він помер, і він зустрічався з дівчиною молодшою за його онуків. З нею він вирішив провести свої останні хвилини і попрощатись. Я сподіваюся, що це зробило його щасливим, але це безумовно огидна таємниця, з якою мені доведеться прожити решту життя. Таємниця, яка назавжди затьмарюватиме мої стосунки з батьком, без жодного шансу коли-небудь поговорити з ним про це. Це єдина таємниця, яку я хотіла б ніколи не знати. Вона була моєю найкращою подругою протягом 7 років. Ми буквально пройшли крізь все разом. Я переїхала до іншого штату зі своїм теперішнім чоловіком, але приблизно через рік вона переконала нас обох повернутись назад, щоб бути ближче до неї. У нас не було ніяких серйозних зв'язків зі штатом, в якому ми спробували пожити, тож ми сказали: до біса це все, давай повернемось, вона ж фактично член сім'ї.
Ми всі були дуже раді воз'єднанню. Вона майже щовечора приходила до нас на вечерю. Ми сміялись, розмовляли і веселились. Це був найкращий рік мого життя. Потім поступово вона почала робити спроби налаштувати нас з чоловіком одне проти одного. Кожного разу, коли ми сварились, як і будь-яка пара, вона писала кожному з нас смс про те, що ми були праві, намагалась розпалити між нами ворожнечу. Зі мною вона почала говорити про те, що у неї є план Б для нас. Якщо у нас з чоловіком нічого не вийде, я можу переїхати до неї, і ми проживемо щасливе життя разом. З моїм чоловіком вона почала говорити про свої проблеми з фертильністю і про те, що хоче мати дитину, схожу на нього, але їй потрібен лише донор сперми. Це все відбувалось приблизно в один і той же час. Ми з чоловіком порівняли повідомлення і зрозуміли, до чого все йде. Вона хотіла взяти його сперму і завести дитину, яку виховуватиме зі мною. Але коли ми їй про це сказали, вона відмовилась чомусь зізнаватись і почала на нас кричати. Дійшло до того, що вона приходила без попередження, стукала в двері, вимагаючи дати їй пожити в нашому домі. Це було настільки жахливо і так наганяло страху, що нам довелося переїхати і змінити номери телефонів. Напевно, мені настільки неприємно, тому що у мене ніколи не було такої подруги, як вона. Я зрозуміла, що вона піклувалась про мене, але в отакий нездоровий і моторошний спосіб. Але так, така моя історія. До речі, у нас з чоловіком зараз усе чудово. Бабуся переїхала, коли мій тато був ще немовлям, до великого міста за 3 дні їзди від своєї сім'ї, тому що вона вдарила відчима ножем і ледь не вбила його. Це було в дуже маленькому селі. Пізніше вона розповіла мені, що він був гвалтівником. Вона не вдавалась до подробиць, а я не ставила жодних додаткових запитань. Наприкінці розмови вона сказала: я вчинила правильно. Ми ніколи не зустрічались з її родичами. Колега по роботі з'явився на першій шпальті національної газети через те, що його життя виявилось фальшивкою. Він стверджував, що має медичну та юридичну освіту, був бригадиром армії в запасі і обіймав посаду генерального директора у Великому фонді охорони здоров'я. Він справді був бригадиром запасу, але ця посада і роль у фонді охорони здоров'я значною мірою була отримана завдяки фальшивим дипломам і просуванню по службі, яке також базувалось на цих документах. Насправді, єдина кваліфікація, яку він справді здобув, була посада асистента в морзі. Про це не знала навіть його дружина. Шахрайські дипломи були отримані, коли він проходив службу в армійському резерві і отримав доступ до поданих заявок на вакансії. Коли він подав заяву на державну роботу, його викрили, і рекрутери забили на сполох. Він спробував відкликати заяву, але не зрозумів, що заявка на державну посаду має таку ж вагу, як і офіційна декларація, і не може бути відкликана. Усе дуже стрімко пішло шкереберть, і він опинився у в'язниці.
Знайшов альбом для вирізок, у якому були світлини моєї мами одразу після закінчення коледжу з хлопцем, якого я не знав. Виявляється, це був її колишній хлопець, з яким вона зустрічалась довгий час, і який наклав на себе руки, коли вона з ним порвала. Його тіло знайшов мій дідусь. Я дізнався про це у віці 20 років, коли знайшов альбом, присвячений йому. Коли мій дідусь помер, ми дізнались, що його не існувало. Його імені не було в жодному державному реєстрі. Він був звичайним громадянином, платив податки, мав права і все таке. Прожив довге життя, був одружений з моєю бабусею більше 50 років, мав багато дітей, все як годиться. Досі ніхто не знає, ким він був насправді і чому він жив під чужим іменем. Я дізнався, що мій дядько не хотів повертатись до Кореї, коли вийшов на пенсію, тому що не міг, він боявся політичних репресій. Виявилося, що його брат був членом групи, яка вбила президента Південної Кореї в 1979 році, і його невинність так і не була доведена. Тому він боявся, що його заарештують, якщо він коли-небудь спробує повернутись. Моя прабабуся була одружена з трьома різними чоловіками одночасно. Чоловіки були з різних підрозділів Збройних сил, і вона отримувала всі три зарплати водночас. Однієї ночі в дитинстві я почув, як мої батьки бурхливо сперечались у своїй спальні, а потім раптово затихли. Двері були зачинені і замкнені. Під час п'яної телефонної розмови з матір'ю я дізнався, що причиною тому була її спроба вистрілити батькові в обличчя з пістолета. Але зброя не вистрілила, коли вона натиснула на спусковий гачок, тому що в ній не було набоїв. Вони обоє перелякались і просто стояли мов вкопані, вирічившись одне на одного. Мої батьки досі разом. Моя колега щоранку дозволяє своєму собаці злягати з її ногою до кінця, поки вона п'є каву, і ця фраза не покидає мене з тих пір, як я її почула. Я не можу думати ні про що інше, коли вона зі мною розмовляє. Я повернувся з тренувального табору і здивувався, чому мій брат не розмовляє зі мною, а виявилося, що він замість того, щоб доставляти мої листи, розважався з моєю колишньою. Гадаю, почуття провини з'їдало його, і він думав, що простіше продовжувати брехати і не мати брата, аж поки старий друг з мого рідного міста не розповів мені про те, що сталося. У моєї бабусі, яка вже давно віддалилась від нашої сім'ї з безлічі причин, є одна дивна особливість. Вона любить ділитись їжею з іншими людьми. Замовляєте стейк в ресторані? Що ж, вона мусить замовити те саме, навіть якщо не любить стейк. Скуштуй її напій, бо він дуже смачний. Відкуси перший шматочок курки, щоб дати їй знати, чи вона хоч трохи соковита. Мене це завжди дуже дратувало, тому що я ненавиджу ділитись їжею. Одного разу я розповіла про це мамі, і вона сказала: «О так, бабуся боїться отруїтись, тому хоче, щоб інші люди скуштували їжу першими». Тож дозвольте уточнити, бабуся думає, що хтось намагається її отруїти, тому вона хоче, щоб спершу я спробувала їжу. Згадуючи це, стає зрозуміло, чому вона ніколи не їла нічого з того, що замовляла, доки хтось інший це не куштував. Дякую, бабусю.
Днями я дізнався, що це не батько мого сусіда безрозсудно застрелив мого собаку, а його син. Це був його син, з яким я тісно товаришував. Він зробив це навмисно, хоча знав, як багато цей пес значив для мене. Нещодавно я дізнався, де він живе. Зараз він сидить на метамфетаміні, тож я вирішив, що просто дам природі або поліції зробити свою справу. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А які таємниці родичів знаєте ви? Напишіть в коментарях.